Вітаю на каналі. Світла немає. Як бачите, темне, ніяких показників, нічого. За вікном шумлять генератори. Ну, на восьмому поверсі не надто добре чутно. Але модем, як бачите, працює. Відео сьогодні <clears throat> про, можна сказати, завершальний етап пошуків і експериментів. Отже, хто підписаний на канал чи просто випадково бачив ці відео, знає, що у мене був в самому першому варіанті це реле перемикання живлення від батарейки до мережі. <clears throat> Далі була плата, понижуючий DC-DC перетворювач, і стояла батарейка від шурупокрута ще. Ця схема нормально працювала, то що при перемиканні недолік, як я вважаю, був великий, те, що воно десь 15-20 секунд перезавантажувався модем при перемиканні на батарейку. В зворотньому напрямку це було непомітно практично ніяк. Просто живлення вімкнулось, <clears throat> напруга подалась і все. От. А так як у мене ще є роутер, який роздаючий користувацький роутер, і він перезавантажується, бо там по-іншому трішки зроблено, то той момент, що при перемиканні на батарейку воно ніяк не впливало. От. Але був один нюанс, який мені не дуже подобається. Це той нюанс заключається в тому, що доводиться ту батарейку перезаряджати окремо. Як світло з'являлось, від'єднувати, перезаряджати, потім ставити. І невідомо, коли вона вимкнеться, тому що на ній немає ніякого показника про рівень заряду. От. Хто дивився відео, знову ж таки, на каналі, кому цікаво, може просто передивитися, може підписатися. Діло таке. Там я зробив от таку батарейку із старого павербанка, так, великого. Цим елементам тут вони спарені, хто не дивився, просто коротко поясню. По два штуки, вони плата балансувальна 3S стоїть, і елементи спарені по два, ну, два паралельно, три послідовно.
Про цю плату окремо скажу. Ця плата, ну, мені було декілька дописів, потім я бачив відео, де люди на неї, ну, м'яко кажучи, плюються. Що вона може не балансувати, вона не дає нормального заряду, вона не відмикає аварійно. Ну, аварійно мені, може, повезло, не знаю. Перевіряв періодично про те, який рівень заряду на кожній із трьох цих в цій збірці. Рівний, практично рівний, тобто балансує вона чітко. З зарядом поступає від самого блока живлення, коли він працює, на сам модем 12,07 вольта іде, ну це при навантаженні. Уже після цього діода, хто тут бачить, йде через оцю плату, поступає на балансувальну плату 11,89, 11,9 вольта. От. Як на мене, це навіть непогано, тому що, ну, хто дивився, літій-іонні елементи не дуже люблять, коли їх заряджають на 100%. Це трішки-трішки їх погіршує час служби, так само, як і розряджати їх до нуля. Стосовно плати, у мене був випадок, я експериментував не з цим, плата вимкнулась просто. Ну, відімкнула плата, коли на батарейках було десь близько 3 вольт на кожній збірці, ну там 2,9, 3, і вона вимкнула, захист вимкнувся. Тобто я вважаю це нормально. Нормально. <clears throat> Мінімальна межа не досягнута. Так, і що хочу, якби закінчуючи цю розповідь. Отже, це експерименти. Я, як людина, яка в електроніці хіба що розуміється на тому, що лампочка закручується в одну сторону і відкручується в іншу, дивлячись і збираючи це, як це робили інші люди, ну, я дуже-дуже далекий. Але в мене вийшло от такий, як бачите, на шнурках безперебійник. <clears throat> Ще один експеримент. Кому цікаво, якщо напишете в коментарях, зроблю. Мені просто цікаво, чи не буде паузи між перемиканням, просто для цього модема, якщо я сюди поставлю конденсатор. Малої напруги, але великої ємності. Чи буде достатньо його, щоб оце не було при перемиканні, щоб тут не перезавантажувався модем.
Отже, кому цікаво, це буде, в коментарях напишете, зніму випробовування окреме. Вийде, вийде, не вийде. Ну, воно так працює, мене так влаштовує. Ну що ж, все, що хотів, розповів. Кому цікаво, слідкуйте, підписуйтесь, коментуйте. Ну і до скорих зустрічей.